Страхування під час війни. Як компанії в Україні покривають військові ризики. Війна стала новою реальністю для українців. І питання страхового захисту набуло особливого значення. Традиційно у світовій практиці військові ризики не покриваються стандартними договорами страхування. Проте українські компанії адаптувалися до обставин і запропонували рішення – покриття військових ризиків для цивільних осіб. Багато страхових компаній добровільно розширили умови договорів. Якщо застрахована особа постраждала внаслідок воєнних дій, родина отримує виплату. Це стало знаком соціальної відповідальності бізнесу. Важливо знати. Не всі продукти однакові. Умови покриття можуть відрізнятися від повного страхового захисту до часткових виплат. Тому варто уточнити у консультантів, які саме ризики включені у ваш договір, або який продукт варто укласти для покриття військових ризиків. В умовах війни страхування стало не лише фінансовим інструментом, а й проявом солідарності. Це ще один спосіб підтримати людей і дати їм відчуття захищеності. Зв'яжіться з нами для розширеної консультації. САН.